Так, в кошик кладуть паску, ковбасу, сир, масло і обов'язково яйця. Але ці яйця незвичайні, не прості. Називаються вони писанки. От подивіться, діточки, які в мене писанки.
Покажи їм писанки. Покажи на столі свої писанки. Бачите, які писанки? Мальованки, крапанки. Бачите?
Я рано ранесенько встала і писанки сама писала. Писала, як бабуся мила мене навчила. Бачите, вони всі різні і всі дуже гарні. А тепер, малята, сідайте зручненько та слухайте уважненько. Була в мене ще одна писанка, найкраща. А от що з нею трапилося і куди вона поділася, я вам зараз розповім.
Так, послухайте дораз пригоди писанки.
Приготуйтеся тихенько. Бо не почуєте.
Є маленька писанка. Одного разу набридло їй лежати на святковому столі разом із сестричками. Відскочила вона додолу і крізь відчинені двері покотилася і опинилася на подвір'ї.
Який чудовий світ! Як тут гарно і хороше! Яскраво світить сонце і зеленіє трава.
Я маленька писанка, писанка, розписанка, сині очка маю, весело співаю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сині очка маю я, ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю я.
Мишка пробігала.
Весело собі гуляла.
Як хороше навколо! Нарешті до нашого краю завітала весна. Який чудовий день! Прийшла весна красна, тепло нам принесла, тепло нам принесла. Яєчко, добрий день! А як тебе звати? Я Писанка, розписанка. А ти хто? А я мишка. Яка ж ти гарна, вся наче весняний лужок, різнокольорова. Гарно кажеш. Це мене дівчинка Леся намалювала і моїх сестричок теж. А чого ти тут опинилась? Набридло мені на столі у кошику лежати. Дуже захотілось мандрувати та всім-всім розповісти про Великдень і усіх привітати. От молодець! Покочуся я, мишко, бувай! Бувай, я теж побіжу. Зерняток на пасочку найкраще стелю, щоб була гарненька, була запашненька.
Я маленька писанка, писанка, розписанка, сині очка маю, весело співаю. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, сині очка маю я, ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю я.
Весело співаю я, ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співаю я.
Ой, куди це я потрапила? Тут так багато дерев.
Квіточка на квіточку. Вітер тут я шукаю. Який великий та яскравий букет квітів на горбочку росте. Там і сяду, перепочину.
Те, що хто такий?
Я сірий метелик. А ти хто така?
Я писанка-розписанка. Давай будемо дружити.
Ей.
Я сірий зайчик. Звуся Побігайчик. Доріжечки маю. Високо стрибаю. Ось так. Ось так.
Ой, та ти ж зайчик. Виходь, писаночку.
Великдень писаночку приніс. А яка ти красива, чарівна, яскрава, неначе кіндер-вогник. Доброго дня, зайчику. А куди це ти мандруєш?
Ми мандруємо світом та сповіщаємо усім, що Великдень прийшов.
А можна з нами?
Звичайно, ходімо разом.
З друзями йдемо, з друзями йдемо, вість принесемо, вість принесемо. Наступає день, світлий Великдень, будемо співати різдвяних пісень. Христос воскрес, Христос воскрес, лине пісня до небес. Христос воскрес, Христос воскрес, лине пісня до небес. Великдень іде, Великдень іде, сьогодні любов нам несе. Великдень іде, Великдень іде, благодать земну усім дає. Великдень іде, Великдень іде, славу несе. Великдень іде, Великдень іде, благодать земну усім дає.
Тихенько.
Ох, який я голодний. В животі бурчить. Кого б це з'їсти? Кого це зловити? Другий день ходжу по лісу, всюди заглядаю. Може, хоч сьогодні когось упіймаю? Щось я дуже зголоднів сьогодні.
Ей, ей, ви што робите? Семий клас.
Яйце, райце. Яка радість! Зараз перекушу.
Я не яйце-райце, а писанка-розписанка. Мене їсти не можна.
Подумаєш, не можна. Мені усе можна. Мене усі бояться. Зараз тебе з'їм, тільки наберу розгін. На горбок цей вийду, розженусь і вмить тебе
Типа День писанки, видиш? То видиш, там зверху «Пригоди писанки». Типа краска.
Я поставлю їх не чувайтесь, вороги. Пих, пих, пих. Заховайтеся, звірята, а я зараз вам допоможу. І вовка провчу. Та тільки сидіть тихенько і не виглядайте, щоб сіроман чогось не запідозрив.
Зараз, зараз. На старт. Увага! Набираю розгін. Розкриваю рота.
А я їжачок Пих-пих. І як тобі, вовче, не соромно малечу ображати? Недобре робиш, погану справу надумав. Маленька писаночка-розписаночка дім свій покинула, сестричок залишила, щоб усіх нас з Великоднем привітати.
А ти, а ти, от ненажера, сором тобі. Хіба можна менших і слабкіших від себе ображати?
Та я ж не знав, що це великодня писаночка. Вибачте мені, будь ласка, я більше не буду чинити так ніколи.
Дякуємо тобі, їжачку, що врятував нас від вовка. А ти, вовче, не будеш так робити більше?
Ні, не буду. Чесно, чесно, я вам обіцяю, що навчуся бути добрим і нікого не ображатиму.
Маша, хочете так
А навпаки, буду їм допомагати.
Тож, може, підемо вже разом, будемо усім розповідати про великоднє свято. Вітатимемо усіх.
І я хочу з вами. Та чи візьмете ви мене тепер з собою?
Візьмемо, візьмемо, і їжачка візьмемо, і вовчика. Ходімо, вовче, з нами, ми тобі пробачимо, та не забувай своєї обіцянки.
Ніколи не забуду. Дякую тобі, писаночко, і вам, звірята.
Йдемо вітати усіх жителів Великодня.
Андрійку! Андрій!
Як вона
З друзями йдемо, з друзями йдемо, вість ми несемо, вість ми несемо, наступає день, світлий Великдень, будемо співати гірких пісень. Христос воскрес,
Христос воскрес! Лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Лине пісня до небес. Великдень іде, Великдень іде, славу і любов він несе. Великдень іде, Великдень іде, благодать земну усім дає. Великдень іде, Великдень іде, спокій і любов усім несе. Великдень іде, Великдень іде, благодать земну усім дає. Ось і покотилася Діти.
Так, слухаємо.
З гори на долину. Мала вона сині очка веселенька. Куди трава зелененька похилилась, туди вона маленька покотилась. А за нею йде Великдень, несе білу паску. Дзвоник, дзвоник, розсипає радощі і ласку. Ось і закінчилася наша казочка про писанку-розписанку. А хто, малята, з наших героїв вам сподобався найбільше? А хто не дуже?
Всі молодці. Так.
Завжди у важких ситуаціях допомагає справжня дружба. Я вас вітаю ще раз зі святом. Христос воскрес!
Воістину
воскрес! Малята!
Молодці! Все, дітки, дякуємо вам за увагу. Молодці! Вам теж, артисти, дякуємо.